Треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достижень, успіхів і так далі. Друге, ще раз це переосмислити і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція — це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тире, чи давай так равно, ти живий, і просто навчитися, навчитися приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш, все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. Е, Максимум, на що ти можеш повпливати, просто щоб а, більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, от я кажу, перше, просто це прийнять, посидіть, погрустіть. Якщо не виходить перестати грустити, пойти до психолога. Якщо не виходить знайти деньги на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без а, допомоги когось зовні це не вийде з цим справитися. Тоже оце йти до друзей, знаєш, які насоветують со своєї колокольні, у яких теж не все очень в житті, яких-то советів, ну так собі історія. Кла- Краще йти до спеціаліста, куча зараз безплатних спеціалістів є. Ну так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совети твого друга чи подружки.